Нововолинські першокласники вперше сіли за шкільні парти. Цей навчальний рік для учнів першого класу нововолинських ліцеїв розпочався в умовах війни. У місті урочисту лінійку до Дня знань у ліцеях вирішили не скасовувати. Втім, святкові урочистості організували лише для першокласників та одинадцятикласників. А для учнів других-десятих класів новий навчальний рік розпочався за змішаною формою навчання.
Цього року не таке багатолюдне, але ми всі віримо в нашу перемогу і в майбутньому я вірю, що наші традиційні багатолюдні шкільні лінійки будуть такі, як ми проводили завжди. Особливе свято сьогодні у наших першокласників. Сьогодні вперше для них прозвучить перший дзвінок, який покличе їх на їх перший урок. Я сподіваюся, що вони будуть з радістю йти всі дванадцять років, не тільки сьогодні до школи, наполегливо оволодівати знаннями, бути старанними, вихованими учнями і справжніми патріотами нашої України.
І попри те, що День знань у ліцеях міста пройшов святково, без надзвичайних ситуацій, найперше, чого навчили цьогорічних першокласників, це не цифри та букви, це порядок дій у разі повітряної тривоги. Це основні правила, яких необхідно дотримуватися під час спуску в укриття та перебування в ньому. Цьогоріч, напевне, вперше на святі, окрім вчителів, директора, учнів та батьків, у кожному навчальному закладі перебували рятувальники, які інспектували, чи вдалося адміністрації та вчителям налагодити у діток чіткий алгоритм дій під час сигналу «Повітряна тривога».
Під час свята до Дня знань співробітниками Володимирського районного управління для учасників загальноосвітнього процесу було проведено єдиний урок безпеки, під час якого дітям роз'яснили, як діяти при сигналі повітряна тривога та при тих чи інших надзвичайних ситуаціях. Також було проведено практичні відпрацювання, аби якнайкраще донести до, до педагогів та учнів дії після сигналу повітряна, повітряна тривога.